Всім привітики! Це подкаст «Диявол знімає Прада». І сьогодні ми говоримо про те, як визначити особисті цінності і на що нам взагалі-то робити. Відразу відповідаю. Цінності – це індивідуальні переконання, що мотивують нас діяти. І, звісно, слугують орієнтиром для нашої поведінки. Коли ми щось робимо, що не відповідає нашим цінностям, в нас немає мотивації. Бо мотивація з'являється саме тоді, коли ми починаємо діяти. А приносить нам задоволення саме ті дії, які відповідають цінностям. Отак і виходить. Тому давайте розбиратися, як ми можемо взагалі зрозуміти, що є нашою цінністю, які цінності в нас є і де наша мотивація, да, чому її не вистачає. Як ми вже з вами робили в попередніх відео, коли ми робили самоаналіз, так само і тут ми почнемо з того, що згадаємо наш минулий досвід, як особистий, так і професійний, для того, щоб визначити моменти, в яких ми відчували себе найбільш реалізованими, мотивованими та узгодженими зі своїм справжнім я. Саме ці моменти нашого минулого, вони можуть нам підказати наші фундаментальні цінності. Тому спробуйте пригадати такі моменти і розглянути цінності, які були присутні в ті моменти. Як це можна зрозуміти? Наприклад, якщо вам подобалося працювати в команді, це каже про таку цінність, як співпраця. Якщо важливим було створення нового, то це про творчість, про інновації. Якщо надихало допомагати людям, то це про служіння та емпатію. Якщо мотивувало досягнення результату, то це про ефективність і успіх. Якщо важливим було навчання, то це може казати про таку цінність, як розвиток знання.
Якщо відчували свободу у прийнятті рішень, то цінність тут може бути автономія або свобода. Тому спробуйте про це а, подумати. Також а, я пропоную вам подумати про те, що вас захоплює наразі. От що вам приносить відчуття задоволення. Наприклад, якщо ви захоплюєтесь екологічною стійкістю, це може вказувати на цінність відповідальності або збереження планети. Можливо, вас надихає позитивний вплив на інших, безперервне навчання, творчість, побудова значущих стосунків. Просто спробуйте записати все, що приносить вам відчуття задоволення, для того, щоб зрозуміти себе краще. Далі проаналізуйте ситуації, коли ви відчували навпаки незадоволення. Бо іноді теж це може нам підказати, а наша цінність а, проявлялася. Наприклад, досвід роботи без співпраці та командної роботи може показати важливість цінності колаборації. Тобто, якщо ми не знайшли, що нас надихає і що нам подобається, можливо, ми можемо піти іншим шляхом, да, і зрозуміти, що нам не подобається. Для того, щоб краще зрозуміти свої цінності, бо не завжди і не для всіх вони дуже очевидні, спробуйте поставити собі питання, що для мене найважливіше в житті, які принципи я не готова порушувати при жодних обставинах, які ситуації викликають в мене дискомфорт і розчарування, чому? Коли я відчуваю найбільше задоволення від роботи чи своєї діяльності? Що для мене означає успіх? Які моменти в житті я вважаю найбільш значущими? Як я хочу, щоб мене пам'ятали? Що я хочу передати іншим? Дітям, колегам, суспільству, неважливо. Що мотивує мене діяти навіть у складних умовах? Подумайте про ці питання. Вони теж підкажуть вам ваші цінності.
Коли ви вже трошки а, попитали себе, проаналізували якісь ситуації, дуже важливо зрозуміти, які цінності для вас є непорушними. Бо цінності можуть змінюватися, звісно, коли ми набуваємо досвіду, коли в нас з'являються нові інтереси і таке інше. Але є непорушні цінності, і саме ці цінності, на жаль, або на щастя, їх не можна нівелювати навіть на якийсь період, бо вони є непорушними, і ми маємо про них знати. Бо якщо ми будемо намагатися робити щось, що порушує ці наші непорушні цінності, то, звісно, що мотивації в нас не буде. Тому, як можна зрозуміти, що да, ми стикнулися з непорушною цінністю? Згадайте самі критичні моменти у житті, коли ви відчували дискомфорт або гнів. І згадайте, подумайте, да, які принципи були порушені в тих ситуаціях. Наприклад, якщо вас обурює несправедливість, то справедливість може бути вашою непорушною цінністю. Проаналізуйте свої моменти гордості, коли ви пишалися собою або своєю командою. Які цінності тоді проявилися? Наприклад, якщо ви пишаєтесь тим, що діяли чесно, то чесність – то ключова ваша цінність. Спробуйте скласти список і перевірити його. Як це робити? Запишіть десять-п'ятнадцять цінностей, да, будь-яких, які вам прийшли вже а, на, на, до вашо, на вашу думку. Чесність, свобода, розвиток, співпраця, творчість та інші. І поставте собі запитання, чи готова я пожертвувати цією цінністю заради грошей, статусу або комфорту? Якщо відповідь ні, це не порушна цінність. Можна спробувати тест або-або. Уявіть ситуацію, де потрібно вибрати між двома цінностями, яку ви оберете. Наприклад, якщо вибір між стабільністю та свободою, і ви завжди обираєте свободу, це означає, що вона непорушна.
Також цінності можна перевірити через життєві рішення. Подумайте про важливі рішення, які ви приймали, і подумайте, які цінності вплинули на цей вибір. Наприклад, ви відмовилися від роботи, де порушували етичні норми. Значить, етика для вас непорушна цінність. Зараз час діяти, тому запишіть список своїх цінностей. десять-п'ятнадцять цінностей, які для вас важливі. Визначте, які цінності є найважливішими, тобто з п'ятнадцяти виберіть топ п'ять найважливіших цінностей. Із них топ три непорушних цінностей. А тепер подумайте, чи те, чим ви наразі займаєтесь, воно відповідає вашим цінностям? І в якій мірі? Якщо ні, або частково, подумайте про кар'єрні можливості, які могли би відповідати вашим цінностям. Бо саме це підвищить задоволення роботою, особисту реалізацію та загальне відчуття щастя. Друзі, тема дуже важлива, тому в першому коментарі до відео я залишу для вас чек-ліст по визначенню особистих цінностей, а вже наступного тижня ми будемо говорити про визначення кар'єрної перспективи. Якщо тобі близька ця тема, підпишись на канал, залиш коментар, чи вдалося тобі визначити свої найважливіші цінності. І не забудь поставити лайк, якщо це відео надихнуло тебе. До нових зустрічей!